Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про алгоритми і поговоримо про зміну виконавця у середовищі Scratch. Про що ж цікаве ви сьогодні дізнаєтеся? Ви дізнаєтеся, що містить вікно середовища Scratch, що таке спрайт, як змінити виконавця в середовищі Scratch, як працювати зі збіркою спрайтів. Прикладом комп'ютерного середовища виконання алгоритмів, у якому можна самому обирати виконавців, складати і виконувати алгоритми, є програмне середовище Scratch. Давайте ми з вами згадаємо, які програмні середовища виконання алгоритмів ми вже використовували і які алгоритми ми з вами складали. А для цього ми з вами перейдемо на оцю сторіночку. Подивіться, будь ласка, і згадаємо, що ми з вами використовували е, програмне середовище Code точка org, і тут ми з вами завдяки виконавцю-художнику вже малювали якісь геометричні фігури, наприклад, квадрат. Далі ми з вами працювали з Angry Birds, да? Це такий пташка, який намагався з'їсти порося. Ще я вам пропонувала перейти на Pilas Blocos. І тут ви теж працювали з котиком дубу, який намагався з'їсти м'ясо. І за допомогою блоків, які були у кожній з цих ігор, ви складали програмки. Також ми з вами вже працювали у е, Scratch, і ви вже ознайомилися з цією програмкою, і тут теж ви бачили виконавця. І так, ми переходимо далі з вами. Розробники комп'ютерних програм постійно покращують створені середовища. І ми з вами продовжимо працювати з середовищем, яке, в принципі, можна завантажити на сайті Scratch або за оцим посиланням, або за допомогою ку ар-коду. А також можна використовувати таке ж середовище онлайн. І ми вже з вами це робили. Як же е, можна завантажити і де можна його знайти потім, коли ви завантажите на свій комп'ютер? Встановлене середовище можна завантажити і е, побачити у головному меню. Для цього внизу на комп'ютері натискаєте кнопочку е, Пуск, і у всіх програмах шукаєте ось такий значок і підпис Scratch Desktop. Або це можна зробити, якщо ви ем, збережете значок ярличок такий на своєму робочому столі. Знов давайте повторимо, як виглядає вікно середовища Scratch. Ну, по-перше, за замовчуванням у нас є виконавець, це у нас кіт. Далі, кіт цей у нас працює на сцені. Сцена – це там, де відбуваються всі події. Є у нас групи команд. Зверніть увагу, що ці групи команд у нас е, різняться за кольором. Також у кожної групи команд є контейнер команд виділеної групи. Тобто зараз у нас виділена група команд рух, і оце все є контейнер команд виділеної групи. Далі є область складання алгоритму. Саме сюди ми будемо витягати блоки і конструювати різні програми. І ми з вами будемо говорити далі про, наші, про наших виконавців. Виконавцем алгоритму середовища Scratch є об'єкт з іменем Sprite один, який виконує алгоритм на сцені. Ми з вами вже згадували, якими були виконавці в комп'ютерних середовищах, що ми робили, да, пам'ятаєте? Коли ми з вами говоримо про середовище Scratch, чи це буде середовище, яке буде скачано на комп'ютер, чи це буде онлайн-середовище, ви повинні розуміти, що виконавця алгоритму можна замінити. Це роблять за такою інструкцією зміни виконавця. Перше, на спрайті треба натиснути кнопку «Кошик» для того, щоб прибрати цього виконавця. Далі натискаємо кнопку «Обрати спрайт» і з запропонованого обо, о, о, за, за запропонованих спрайтів ми можемо з вами вибрати потрібне зображення. Давайте ми з вами спробуємо розгадати кросворд. Виконавець у середовищі. Хто ж це такий?
У середовище саме Scratch. Це у нас спрайт. Наступне питання. Алгоритм, складений з команд середовища Scratch. Це у нас скрипт. Третє. Місце, на якому відбувається виконання команд середовища Scratch. Це у нас сцена. І останнє питання. Середовище програмування, де можна створювати власні програми, ігри, цікаві історії, мультфільми та багато іншого. І це у нас Scratch. І так, діти, що ще вам потрібно знати? Ну, перше, не забувайте робити фізкультхвилинки. І, і ще, що б я хотіла, щоб ви зробили. По-перше, вам потрібно буде зайти у Scratch Online. Зверніть увагу, ви заходите у Scratch Online. Як ми це робимо? Сподіваюся, що ви пам'ятаєте. Ми набираємо Scratch. Далі знаходимо покликання ось таке міт edu. Заходимо. Ще раз наголошую, що ви можете зареєструватися, а можете просто розпочати творити. Якщо у вас встановлена не та мова, то, будь ласочка, ось за цією стрілочкою, там, де є у нас така земна куля, перейдіть на ту мову, в якій вам зручно буде працювати. Обираємо українську мову, і ось тут у вас буде відкрито така вкладочка, яка допоможе вам розібратися ще раз з програмою Scratch Online. Ви можете натиснути на це відео і подивитися, як же саме можна працювати з цією програмою.
За допомогою Scratch ви можете створювати свої історії,
Ось таке відео ви можете передивитися. Якщо вам погано буде видно, ви можете розширити на весь екран це відео і подивитися, що там будуть розповідати, послухати.
ігри.
І далі ми з вами будемо працювати саме у цій програмі. Що ж ми сьогодні будемо з вами складати? Ми з вами говоримо про те, що ми можемо змінити виконавця. І сьогодні ми з вами зробимо таку гру, в якій Виконавець буде танцювати. Для того, щоб змінити виконавця, ми натискаємо на кошик. Далі обираємо ось тут «Обрати спрайт» і обираємо саме останню ось цю е, команду для того, щоб відкрити бібліотеку спрайтів саме у програмі Scratch. Ми відкриваємо. Далі, якщо ми з вами сказали, що е, у нас буде танцюристка, ми обираємо танцювальна музика, і я хочу обрати ось цю балерину. Я хочу звернути увагу, що у спрайтів бувають ем, різні образи. Зверніть увагу, що якщо ми натиснемо на кнопку «Образи», у нас з вами відкривається кількість образів, які є саме у цього виконавця. Зверніть увагу, що коли ми з вами відкриваємо, наприклад, танцювальну музику, будь-які, можемо усі відкрити. І якщо ми наводимо на виконавця, ми бачимо, що він рухається. Це означає, що у виконавця є декілька образів. Якщо ж ви наводите мишку на виконавця і він не рухається, це означає, що у нього є тільки один образ. І так, ми з вами продовжуємо працювати. Наша дівчинка буде танцювати. Якщо це танцюристка, я б дуже хотіла, щоб вона виступала на сцені. Для цього нам потрібно зробити тло. Для цього обираємо сцену і обираємо тло. Зверніть увагу, що тло ми можемо завантажити зі свого комп'ютера, якщо у вас є воно, або можемо намалювати за допомогою графічного редактора, або ми можемо знов-таки обрати тло з запропонованих з бібліотеки. Звісно, що це є сцена, тому це є у приміщенні, і я хочу обрати ось таку гарну сцену. Моя балерина буде танцювати. Для того, щоб наш виконавець змінив вигляд, нам потрібно з вами обрати саме ось цю команду «Вигляд». Давайте ми зробимо таку програмку. Спочатку наша дівчинка буде вітатися, вона буде говорити «привіт». Далі вона буде змінювати образ.
Зверніть увагу, що наша дівчинка, якщо ми з вами перемкнемо на образи, то ми подивимось, побачимо, що у нього, у неї чотири образи. Тобто, якщо ми тут натискаємо е, на оцю стрілочку, то ми бачимо, що у неї дійсно є чотири образи А, Б, С і Д. І тому ми з вами будемо змінювати ці образи. Для того, щоб наша програмка почала працювати, нам потрібно натиснути на прапорець. А для цього нам потрібно зайти у е, групу команд «Події» і обрати ось такий блок, коли натиснуто на прапорець. Тепер е, ми з вами можемо змінювати вигляд нашої балерини. У неї чотири образи, тому ми чотири рази будемо їх змінювати. Спочатку це буде образ А, далі Б, далі у нас буде С і далі Д. Якщо ми зараз натиснемо на прапорець, то ви зможете побачити, що дівчинка сказала привіт і потім почала змінювати образи. Але щось пішло не так. Ну, по-перше, наші виконавці дуже швидко змінюють образи, і ми можемо це не побачити. Тому для того, щоб ми побачили, як вони будуть змінювати образи, нам потрібно, щоб після кожного, по, після кожної зміни образу е, ми чекали трошечки. Да? Нехай це буде чекати одну секунду. Хоча можна зробити менше, ніж одну секунду. Для цього потрібно просто обрати тут і натиснути нуль крапка п'ять. Це буде пів секунди. Наприклад, ми можемо зробити нуль крапка п'ять. Де знаходиться крапка? Це у нас на клавіатурі е, нижній рядок, і там, де є знак питання, і там є крапочка. Тобто це у нас остання така кнопочка на клавіатурі. нуль, п'ять і ще раз нуль, п'ять. Якщо ми тепер загрузимо цей, цю програмку, ви побачите, що дівчинка з вами привіталася і почала танцювати.
Але вона це робить тільки один раз. Що ж нам зробити, щоб вона це робила постійно? Для цього ми можемо з вами взяти блок «Завжди», щоб вона завжди танцювала. Вона привітається і потім буде змінювати свої образи. Тепер ви можете побачити, як це у нас відбувається. Наша дівчинка привіталася і почала танцювати. І вона буде робити так, поки ми не натиснемо на ось цей червоний, на ось цю червону кнопочку. Ми на неї можемо натиснути, і вона зупиниться. Подивіться, будь ласка, яка велика у нас програмка. Але зверніть увагу, що ми зможемо, можемо з вами ось ці дуже-дуже багато ось таких блоків замінити на майже один блок. Що ми можемо зробити? Замість того, щоб змінювати кожний раз ці чотири образи, ми можемо з вами просто взяти блок «Наступний образ». Звісно, також ми будемо після кожного наступного образу чекати пів секунди, нехай це буде, і візьмемо блок «Завжди» для того, щоб це повторювалося завжди. Давайте ми перевіримо, як же буде працювати саме ця програмка. Дівчинка привіталася і почала змінювати знов образи. Тобто вона працює так само, як і минула наша програмка. Дівчинка буде танцювати безкінечно, тобто вона буде танцювати до тих пір, поки ми не зупинимо цю е, програмку. Зверніть увагу, що ось ця, ось ці блоки – це те ж саме, що ось ці. Тобто ми з вами змогли замінити оцима двома блоками ось ці всі вісім блоків, які у нас тут є. Що ми ще можемо додати? Діти, ми можемо з вами додати сюди навіть звук. Якщо у нас дівчинка є, яка танцює, що ми можемо з вами зробити? Ми можемо зайти на звуки і ми можемо додати звуки, які тут є. Ви можете обрати, які вам звуки подобаються, прослухати їх. Ну, ось так, наприклад, да, воно звучить. Що тут ще є?
Ну, ось, наприклад, ось така музика мені подобається. Я можу додати її, видалити те, що у нас тут є, і потім у коді додати цей звук. Наприклад, взяти, відтворити звук і тоді запустити цей проєкт. І тепер наша дівчинка буде танцювати під музику. Ось так це буде відбуватися. Я вам пропоную вдома зробити таку програмку, подивитися, як наша балерина танцює. Зверніть увагу, що ви можете обрати не цю балерину, а, наприклад, якусь іншу дівчинку чи хлопчика, щоб вони танцювали, і зробити щось своє, додати свій звук якийсь, який захочете. Пробуйте, працюйте, змінюйте наших спрайтів. І всього вам найкращого. Сподіваюся, що все у вас вийде. Дякую за урок, до побачення!